Ось так потужно, атмосферно та, головне, патріотично у Палаці культури «Мистецький» прогримів благодійний концерт фронтмена гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка. На виступ до відомого артиста завітало чимало криворіжців, як от і Валерія. Ще зі шкільного віку дівчина не пропустила жодного концерту колективу у Кривому Розі, хоча сама з селища Широкого. Фанатка зізнається, саме на концерті «Тінь сонця» доля її звела з коханням всього її життя.
У нас з гуртом дуже особливі стосунки, особливий зв'язок, бо ми на концерті їхньому познайомилися із моїм чоловіком. І ми тепер 4 роки вже разом. Подобається, по-перше, тематика, драйвовий гурт дуже чіпляє і ритм, і, в принципі, те, що це україномовний гурт, який звертає увагу на історію, на нашу культуру, це те, чого нам, мабуть, бракує зараз.
Для криворізької публіки Сергій Василюк виконав з десяток вподобаних народних композицій. До слова, не минулося і без хітових пісень гурту «Тінь сонця», як от «Мечарея», «Зродились ми великої години» та «Тримайся, козак». Тримайся, козак! Тримайся, козак! Героїчна тематика у піснях неабияк резонує сьогоденням артиста, адже Сергій Василюк ще у березні 2022-го вступив до складу 130-го батальйону сил ТРО. Відтоді чоловік служив на Харківщині, а нині у ролі мінометника дає відсіч ворогові на Донецькому напрямку. Деякі пісні гурту «Тінь сонця» вже встигли стати своєрідним гімном для захисників на передовій. Проте однією з провідних цілей музиканта під час туру – підняти бойовий дух і тут, у тилу.
Зазвичай наші концерти «Тінь сонця» пробуджують генетичну пам'ять, національний дух і в хорошому сенсі готовність до бою. І також мені приємно було дізнатися, от виступав в іншому місті, сказали, що музика очищає. Можливо, якось наші душі зробити більш світлими, окриленішими.
Повітряна тривога та згодом ракетна атака ворога на Кривбас змусила перенести концерт до бомбосховища. Утім, зіпсувати вечір патріотичної пісні окупантам все ж не вдалося. Підтримала проведення благодійного концерту Сергія Василюка, головна мета якого – зібрати кошти на потреби 130-го батальйону сил ТРО, Саксаганська райрада на чолі з Василем Старовойтом. Під його керівництвом культурний відділ і допоміг з організацією заходу.
Фронтмен гурту «Тінь сонця», який сам не стоїть ніколи у тіні, бо він служить у лавах ЗСУ, він і сам є сонце. Саксаганський район вже давно співпрацює з зірками, Української естради, поп-рок музики, і це така фішка нашого Саксаганського району.
У рамках благодійного туру на підтримку 130-ї бригади сил ТрО Сергій Василюк до кінця жовтня відвідає Франківськ, Ужгород, Стрий, Чернівці та Київ. До слова, підтримати підрозділ, у складі якого і захищає нашу землю артист, можна за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.